Привіт!
Привіт!
Я Димка.
Я Кася, і ви дивитесь пухнасті секрети майстринь з гачкування.
Сьогодні мої невтомні помічниці розкажуть про те, що відбувається, коли ми отримуємо фото для нового замовлення. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи так ви собі все це уявляли.
Нам тут фото прислали. Будемо його оживлювати.
А що треба для оживлення образу?
Нитки
Зачекай, які нитки?
для тіла. Ніжний персик, чи нюд, чи пудра. Наша героїня, звичайно, білошкіряна жінка.
Ого, нагадай, чому ми в'яжемо шкіряних? Там же ніякого вибору. Вони ж всі однакові. Не те, що ми, кішки. Для мене одного кольору було б замало.
І для людини замало. Колір шкіри – це перший і основний колір. Вона може бути світлою, навіть молочною, засмаглою або темною.
А ще шерсть
Ти мала на увазі волосся. Так, і тут кольорів значно більше. А ще колір очей, вії, брови.
Вуса.
і борода.
Так, якщо це чоловік.
А ще колір одягу, взуття, аксесуарів.
Маєш наш прототип якісь аксесуари? Сумочку, окуляри, наприклад.
То що ж нести? З чого почнемо оживляти образ?
Почнемо з аналізу.
Підемо до ветеринара.
Ой, Кася, аналізувати образ означає детально його розглядати. Зараз я тобі чек-лист скину в робочий чат.
Це чоловік чи жінка? Якої довжини і кольору волосся? Якого кольору очі, брови? Чи є вуса та борода? Якого кольору одяг? Які аксесуари мають бути обов'язково? Про що має сказати цей подарунок? А тепер можна вже нести пряжу?
І пряжу також.
А хіба ще щось потрібно?
Багато чого. І з'ясувати це треба до початку роботи.
А ти можеш оголосити повний список? Що за непотрібна інтрига?
Записуй.
Я поки піду перевірю, чи є в нас коробка потрібного розміру.
Хочете дізнатися, що ще, крім пряжі, нам знадобиться для нашої магії? Дивіться наступний випуск. І не забудьте підписатись та поставити лайк.